У Житомирі побили працівника Т Ц К. Вчора посеред білого дня чоловік побив працівника військкомату за те, що той хотів вручити йому повістку, та натомість отримав стусани. На кадрах видно, як хлопець лупцює чоловіка у формі. Після того, як до них підійшли ще троє військових, нападник миє руки у калюжі і йде геть. Очевидці на відео заявляють, що то був самозахист.
Роззніміть, боже. Ну що ви, ну реально.
Ну що я що, блядь? Он же сам лез.
Треба розняти їх. Ви що, четверо не можете одного? Роззніміть. Вас четверо, він один! Він взагалі не п'яний цей Ілля, його знаю цього Льошу.
Працівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки звернувся до поліції із письмовою заявою про те, що на нього напав невідомий під час виконання ним службового завдання. Наразі за фактом нападу відкрито кримінальне провадження, попередньо за статтею сто двадцять п'ятою Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження». Заявникові надали направлення для проходження судово-медичної експертизи. Наразі відомо, що любителя кулачних боїв вже встановили, та тепер шукають, адже той, за попередньою інформацією, тепер виїхав за межі Житомира.